Так, друзі, день ще не закінчився. Наняв трактор. Косимо сіно. Чи ячмінь, чи люцерну, я не знаю, як назвати. В общем, у мене є своя косарка, але м, М Д З з культиватором. А в Нью-Холланді трішки шаг другий. Ну, коротше, наняв та і все, бо те, то все і воно таке. Поки перечіплятися туди-сюди. В общем, косим, що ми тут? Е, посіяли ми тут СЗшкою, прямим сівом. І що ми маємо? Ну, дивіться. Люцерна присутня, не скрізь. Ячменя висіяв сюди, е, навірно, вісімдесят кілограмів. Не знаю, він тут найкращий, де я сіяв в цьому році. Зараз трактор проїде. Зараз, хвилинку, вибачаюсь. Оце тобі видно. Так, коротше. Люцерна присутня. Ну, присутня вона, вон, дивіться. Тут просто дощів вже ж не було. Я думаю, вона після цього укосу піде далі. Мабуть. Колосок е, сформований, але ну, там все пусто. Ну, вирішили, вирішили скосити, тому що якщо нальється зерно, миші перетрощать та і все. І оце дивіться, тільки з соняха приїхав, тут тобі це. Дзвоне, давай, показуй, де межі, туди-сюди. Ну дивіться, гарний. Ой. Так. Валки гарні. Буде якась добавочка нам. Баранам. Тут двадцять п'ять соток. Не знаю, чесно, не знаю скільки. Зараз порахуємо. Оце такі справи. Працюємо.